Скажіть, будь ласка, чи змінилось ваше ставлення до росіян після подій на Сході?
Змінилося.
Звичайно.
В яку сторону?
Негативно.
Гірше. Набагато гірше.
Ви набагато гірше став... е, почали ставитися до росіян?
Конечно.
Так.
Е, Не ставитися, не ставитися, сприймати інформацію.
Угу.
Чого? До простих людей, які не мають нічого е, кардинального проти нашої країни, ми, ми ж їх не будемо бити там при зустрічі.
Угу.
Дальше. У нас погіршилася думка про їхнє е, ставлення до свого президента, настільки сліпе і вседовіряюче.
Угу.
Ну, їхня якась, чи може пасивність нас не влаштовує.
Ті, з ким я спілкуюся, не змінилися.
Угу.
Не змінили про мене своє ставлення, і я до них не змінила.
На всі сто в обратну сторону.
До росіян то, то нормально, але та політика, яку проводить їхній уряд, це звісно.
Те, кто там живет, знакомые, все так и осталось. Люди те же, никто не простые люди одинаковые.
В яку сторону? Погану сторону.
Как вам сказать? В каждой нации есть плохие, хорошие люди и всякие. И среди россиян есть порядочные, хорошие люди. И как каждой нации есть плохие люди. Поэтому я этот вопрос лично решаю индивидуально.
Ніяк. Ні. Як ставились, так і ставитесь досі. Да, позитивно.
Змінилося.
В яку сторону? Як?
Гірше.
В гіршу сторону.
Из-за того, что происходит в стране, ничего хорошего не происходит, потому изменилось, да.
Як там є патріоти, так і тут є патріоти. Як там є бидло, так і тут є бидло. Так що ніяк, ніяк ставлення не змінилося.
Ну, знаете, мне их жалко.
Жалко.
Мне их жалко. Потому что люди не знают, что творят. Есть часть людей, которая это все делает.
Угу.
И есть пропаганда, которая это все делает. Их надо жалеть просто. Ну,